У нашій «Премудрості» відбулась довгоочікувана зустріч-знайомство із батьками майбутніх першокласників, які довірили навчати та виховувати своїх найдорожчих саме нам.
Вітаю вас в нашому дружному колективі. І я впевнена, що кожен з вас знає, що ви обрали не просто приватний заклад, ви обрали християнську школу, де навчання, виховання ваших діток буде ґрунтуватися на основі християнських цінностей.
Важливо не тільки мати хороші знання, дати дітям хороші знання, а зробити все можливе, щоб наші діти зростали саме на духовних цінностях, щоб вони були особистостями, які в собі мають ці цінності і ці цінності несуть, показують це для інших. Я впевнений, що випускники саме нашої гімназії будуть в майбутньому саме такими, які будуть творити нове суспільство, відбудовувати нашу Україну, які будуть нести цінності любові, християнські цінності нашого Господа, де б вони не знаходилися і в якій сфері б вони б не працювали.
Тісна комунікація та співпраця з батьками – один із наших пріоритетів у період навчання гімназистів. І перші підвалини ми почали закладати саме сьогодні. Класний керівник майбутніх першокласників Олена Володимирівна Бороденко організувала зустріч з трьома тематичними кав'ярнями: «Щасливі батьки», «Казкова країна» та «Освітянські мрії», де за кожним столом батьки мали можливість скласти своє меню, позиції якого згодом будуть обов'язково враховані. А попереду ще 3 дні знайомства з гімназією у самих першокласників, про які ми вам обов'язково розкажемо і покажемо.